Доброго ранку, малята! Я запрошую вас у лісову школу. Маленьким звірятам потрібна наша допомога. Як ви гадаєте, хто навчається у лісовій школі? Дітки, для того, щоб це дізнатися, нам потрібно пройти через ліс ялинок, а точніше розставити ялинки заввишки від найвищої до найнижчої. Давайте подивимося, скільки ялинок ми бачимо. Багато, так. Які вони заввишки? Різні, так. Як можна дізнатися, які вони заввишки? Потрібно прикласти їх одна до одної. Давайте знайдемо найвищу ялинку. Так, чудово. А тепер по черзі будемо прикладати ялинки меншого розміру, аж поки не знайдемо найменшу ялинку. Отож, наступною ми будемо прикладати ось цю ялинку. Вона трішечки менша, так. Яку ялинку будемо прикладати наступною? Правильно. Далі візьмемо ось цю ялинку. Молодці. І у нас залишилася найменша ялинка. Ставимо її останньою. Правильно. Покажіть найвищу ялинку. Так, правильно. А тепер знайдіть найнижчу ялинку. Молодці, малята, ми пройшли з вами через чарівний ліс і тепер бачимо, що в лісовій школі навчаються ведмедик та зайчик. Давайте збудуємо для них будиночки. А з чого ж ми будемо будувати? Відгадайте загадку. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Є у мене рідний брат, а всі звуть мене Квадрат. Правильно, молодці, малята. Першою геометричною фігурою, яку ми використаємо для будівництва будиночка, буде квадрат. Далі відгадайте ще одну загадку. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Молодці! Отже, для будівництва будиночків нам знадобляться такі геометричні фігури, як квадрат і трикутник. Але давайте з вами поміркуємо, який будиночок ми з вами збудуємо для ведмедика. Для цього давайте ще раз поглянемо на наших тваринок. Скажіть, будь ласка, ведмідь великий чи маленький? Великий, правильно. А зайчик великий чи маленький? Маленький, так. Отже, який будиночок ми збудуємо для зайчика? Маленький. А для ведмедя? Великий, правильно. Який квадрат ми візьмемо для будиночка ведмедя?
Великий, правильно. З якої геометричної фігури можна зробити дах будиночка? З трикутника, так. А трикутник для будиночка ведмедя який візьмемо? Великий, молодці. Який квадрат для зайчикового будиночка ми візьмемо? Маленький, молодці. Який трикутник для будиночка зайця візьмемо? Теж маленький, молодці. Дуже гарні будиночки з'явилися у наших звірят. Ой, послухайте, що це? До нас приїхала вантажівка. Подивіться, що вона нам привезла. Це ж цеглинки Лего. Діти, ми з вами сьогодні вже збудували будиночки для ведмедика і для зайчика, але ще один наш гість не має власного будиночка. Подивіться, ось цей ведмедик поки що не має власної домівки. Давайте ми йому допоможемо. А для цього нам знадобиться конструктор цеглинки Лего. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Перша цеглинка – це краплинка. Друга цеглинка – сонечко ясне. А це квіточка прекрасна. Ось і дощик накрапає. По травичці він гуляє. Візьмем потім червоненьку, таку лагідну, гарненьку. З ними разом повправляємося, зі всіма пограємося. Спочатку ми з вами викладаємо фундамент. Ось такий фундамент. А далі починаємо будувати стіни. Для цього використовуємо цеглинки Лего різного розміру. Я у своєму будиночку хочу зробити ще невеличке віконечко, тому в одній зі стін я залишу отвір. Що ж, малята, ви відмінно впоралися з усіма завданнями. Я дуже дякую вам за увагу. До зустрічі, мої любі!